Канал С К один.
У Житомирі стартувала передвиборча гонка. Поки місцеві політики вирішують, з ким іти на вибори, в інтернеті та місті активно почали працювати так звані чорні штаби. Про специфіку житомирської кампанії знає Андрій Іванюк.
Існує бруд, від якого відмитися неможливо. Масово він починає виливатися напередодні виборів. Ось і у Житомирі набрали обертів не завжди чисті виборчі кампанії. Головною зброєю цього разу є так звані інтернет-тролі та листівки, які вже давно почали з'являтися в нашому місті. Один з героїв таких мемів – заступник міського голови Євген Демчик.
Э, То, что размещаются э, разные картинки, ну, вы знаете, много картинок размещается и в м- в мой адрес. Э, В многом есть э, какая-то объективность, э, в многих картинках, ну, действительно можно увидеть какие-то, ну, ошибки, которые, наверное, ну, ну, наверное, совершают все, да, проанализировать, ну, и не допускать, потому что сегодня сюжеты картинок и те люди, которые попадают в картинки, ну, наверное, знаете, как э, у нас были мультики, да, муль- э, мультяшные были персонажи. Ну, наверное, картинки, э, кто-то пытается достучаться, наверное.
Інтернет-тролі мають і специфічне почуття гумору, їх меми достатньо провокативні. Цікаві події розгортаються і навколо двох житомирських об'єднань «Самопоміч». Лідер однієї, пан Кузнєцов, роздає крупу, нібито від імені «Самопомічі», яку очолює Наталія Чиш.
Ви вже три неділі кричите, що ми отруїли людей.
Не, не хочуть.
Скажіть, кого?
Три тижні я кричу? Скажіть все, де я кричав три тижні?
Так. Скрізь.
Скрізь.
Скрізь абсолютно.
Ну ось, будь ласка, є правоохоронні органи, у вас є факти. Звертайтесь, оскаржуйте.
Я ніколи не думала, що ви настільки слабка людина.
Ну, добре, будемо так.
Зараз чекай.
Поки два об'єднання вирішували між собою, хто зареєструвався першим і хто справжній, між представниками сторін ледь не розгорілася бійка.
Ну що з вами відходити? Я зараз спілкуюся з телебаченням. Дивіться, це представник зараз, який був у волі, зараз перейшов в об'єднання «Самопоміч».
Це взагалі боєць АТО. А ви це боєць АТО?
Добре, добре, добре. Знімайте, будь ласка, це буде.
Спеціально знімає.
Відійдіть, це Сашкова провокація, да.
Кузнєцов нападає на бійця АТО.
Дехто з депутатів напередодні виборів кардинально змінює політичну силу. З партії в партії перебігли вже як мінімум троє народних обранців. Так, наприклад, пішли чутки, що Олександр Величко покидає партію «Громадянська позиція», якій він мав бути вірний, і перебігає до «Батьківщини». Таким чином стає зрозуміло, що депутати не гребують нічим, аби ж тільки знову отримати можливість сидіти у бажаному кріслі.
Тому що як тільки був прийнятий закон, ну, стало зразу зрозуміло, цей закон написаний не для нових партій. Цей закон написаний суто для чотирьох-п'яти парламентських партій, які є сьогодні, тому що для інших він практично унеможливлює проходження в місцеві органи ради.
Житомиряни, звичайно, не бачать бруду, який відбувається за лаштунками красивих політичних гасел та промов. Але те, що вибори почалися, розуміють. Важко не помітити політичну агітацію в місті.
Їх треба давно викинути, демонтувати.
Да?
Да.
А як вважаєте, вибори будуть чесними?
Надіюсь.
Верніше, починають їх розклеювати, а все-таки ріжуть очі, тому що є питання, а за що?
За, за які кошти?
За які кошти, так. Да. Є питання, а за які кошти? Така масовість.
Діло їх, як хочуть витрачати кошти, хай витрачають, а взагалі-то краще, щоб вони допомагали тим виборцям, в яких округах вони балотуються.
Як вважаєте, вибори будуть чесними?
Нет.
Сто відсотків ні?
Нет.
А чому?
Потому что, чтобы наладить у нас в стране какие-то честные отношения, надо начинать с головы.
Та найцікавіше, що пишуть на білбордах політичні партії. Так, за місце у кріслі міського голови чи бодай депутатське, різноманітні партії обіцяють зберегти від чогось країну, знизити тарифи, обіцяють контрактну армію, а не мобілізацію. Хоча такі питання не вирішуються на місцевому рівні і виконати такі обіцянки неможливо. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Телеканал С К один та Центр краси і таланту «Індіго» оголосили проект «Дитина року дві тисячі п'ятнадцять Україна», участь у якому беруть діти з усієї країни віком від чотирьох до шістнадцяти років. І от завтра будуть оголошені переможці премії. Про підготовку до нагородження далі у сюжеті.
девятнадцатого сентября в нашем прекрасном городе Житомире будет национальная премия проходить, которая называется «Ребенок года». Это вторая премия уже. В прошлом году мы проводили аналогичную премию, но не в таком, скажем так, масштабе. В этом году мы решили сделать это наподобие вот маленького детского Оскара, чтобы пригласить много звезд, пригласить группу, которую дети обожают, группу Open Kids.
У студії телеканалу С К один відбулася конференція з приводу загальнонаціонального дійства «Дитина року дві тисячі п'ятнадцять Україна». Учасниками проекту є талановиті діти з усієї України віком від чотирьох до шістнадцяти років. Дітлахи демонструватимуть свої таланти у категоріях вокал, хореографія, театральне мистецтво, модельне мистецтво та інше. Напутні слова та поради номінантам дала співорганізатор проекту Наталія Мельничук.
То, что бы ни происходило в нашей стране, дети – это наше будущее. Если мы сейчас ничего не заложим в их светлые головы, в их души, то у нас нет никакого будущего, скажем так. Все делаем для деток, для того, чтобы они почувствовали себя важными и нужными в наше время в Украине.
Учасники проекту поділилися своїми переживаннями та розкрили секрети своїх талантів.
Не дуже, тому що є досвід, але є трішки переживання, ну, переживаю.
Я буду петь на этом мероприятии гимн мероприятия самого ребенка года, которого написала Марися Томашевська.
Я буду завтра буду ведучим. Це для мене моя будуща кар'єра та це моє хобі.
У мене буде Модельна категорія.
Масштаб дійства обіцяє бути серйозним. Захід несе в собі благодійне спрямування. Гроші, отримані від продажу квитків, підуть на лікування онкохворої дівчинки Алли Дев'яткіної. Про це розповідає Олександра Стешко, керівник комерційного відділу телеканалу С К один та співорганізатор заходу «Дитина року дві тисячі п'ятнадцять Україна».
Національна премія «Дитина року» проходить під егідою благодійності. А ми вирішили таким чином зібрати кошти для онкохворої дівчинки і допомогти її мамі у боротьбі з хворобою. Тому всі присутні, хто запрошений на концерт, вони якусь певну свою суму, яку кожен може за білети, вони будуть кидати в скриньку, а потім гроші будуть підбиватися і віддаватися безпосередньо для потреби хворої дитини. Цього року дуже багато учасників і дуже приємно, що учасники з усієї України, з усіх місць з України, і безпосередньо цього року навіть приймає учасниця з міста Попасне Луганської області, а за участю депутата міської ради Михайла Пухтаєвича, який привіз її сюди, знайшов талановиту дитину і долучив її до нашого заходу, щоб підтримати таланти з усієї України.
Дійство має бути феєричним, адже запрошено зіркових гостей, а саме дитячий вокальний гурт Open Kids та фіналістку X-Factor Мішель. Тож не прогавте визначну подію року. Приходьте вже завтра на масштабне дійство «Дитина року!»
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та гарних вам вихідних.